Привіт! Як то кажуть дуже поважні люди, what an amazing day, та, чи як він там. І настільки amazing day, що я подивився презентацію 16 Pro, 16-го iPhone. Зараз я користуюся 15 Pro Max. Ви, мабуть, бачили відео, ось тут вони будуть, де я розказую свій досвід експлуатації за цілий рік iPhone і розказую його як позитивні сторони, так і недоліки. Ось надивився презентації і зробив собі висновок, що давно в мене не було Android. І що я зробив? Взяв Google Pixel 9 Pro XL. Чому так? Тому що останній раз, коли був у мене надовго Android, то був Galaxy S22 Ultra в 2022 році. І я користувався тим смартфоном цілих 4 місяці чи 3. І, на жаль, поганих сторін було більше, ніж добрих для мене. Хоча, в принципі, девайс нічого. І ось мені захотілося знову повернутися на Android. І, звісно, як референс, це у нас смартфони від Google. Сьогоднішнє відео буде таке більше як ознайомче. Ми подивимось, що це за смартфон, які відчуття від комплектації, від перших оцих запусків, від дизайна. І пропоную вам разом зі мною розділити ці емоції. Погнали! Це виходить, що я буду анбоксинг пікселя знімати на iPhone трохи, та? Вау! До речі, це цікаво. Це реально цікаво. Я таку коробку перший раз бачу для себе. А можливо, бачу, не пам'ятаю. Поїхали далі. І що далі? Ага. Як пахне? Моторолою трошки пахне. О, дивіться, кабель USB-C, USB-C. Як в iPhone, дивно. Але він є і вже в 16-х iPhone, і ось, будь ласка, в пікселі. Важкенький. Ну, таке відчуття, що тримаєш в руках iPhone. <laughs> Реально, як iPhone. Цікаво. Так, а ну-ка, для порівняння я беру, знімаю чохол свого iPhone. Ну, от сказати, що <laughs> вони чимось відрізняються. Єдине, що 9 Pixel Pro, він тут такий, як знаєте, як глянцевий та блискучий, цей матовий.
Тобто, як 13 виглядає, та чи 14 теж блистів. Прикольний задній модуль. Дуже прикольна задня оця матова поверхня. Ну, взагалі, в руках оцей саме, який глянець, та він тримається набагато краще. Цей хоче випадати в мене, цей ні. Кнопочки всі на своїх місцях. Лоток для сім-карт є. А ну, цікаво, що тут в мене можна вставити. Чесно, я ж така людина, яка... Так, головне мікрофон не вставить. Я така людина, яка... Я сильно не знаю про характеристики. Я просто знаю, що це топовий референсний Android, який, до речі, багато хто критикував за те, що тут не так багато нововведень. Сім-картка одна. І для мене, в принципі, не важливо, скільки тут оперативки. Єдине важливо, що пам'ять я брав мінімум 256, бо якщо цей смартфон мені зайде і я не буду його продавати, то він в мене залишиться як другий чи як основний. Ну, от поки, знаєте, такі вайби, що мені зайде. Тому 256 це мінімум, якщо він ще й добре знімає, то це буде клас. Мінус наразі є тільки смартфон Pro XL, хоча я, звичайно, хотів не XL, бо мені оці здорові, знаєте, трошки набридли. І нема чохлів. Від UAG вже на офіційному сайті, мій улюблений бренд чохлів, вони є. І, тобто, значить, скоро у нас в Україні мають з'явитися. Перші такі враження дуже позитивні. Давайте його вмикати разом з вами. Wow. What an amazing day. Welcome to your Pixel. Ну, давайте я його трошечки налаштую і поділюся першими прямо от своїми вайбами. Поки воно вантажиться, розкажу, до чого взагалі вибір Android. Хтось скаже, що це просто тобі там для огляду, хтось подумає, що це якийсь хайп, але чесно, ні. В деяких випадках мені iPhone вже реально просто набрид. В тому плані, що у нього там бувають глюки, він по 30 секунд може писати, коли ти 2 хвилини вже щось на себе говориш. Перемикання оцих камер, хоча я вчора зайшов в магазин Galaxy S24 поклоцав, там ще гірше відбувається. І от ці паттерни, які вже в тебе вивчені. От коли ти їдеш, знаєш, в Чернігів по Київ-Чернігів, ти, в принципі, знаєш, що тебе чекає. Коли ти їдеш через Остер, там вже трошки цікавіше, хоча гірша дорога. Оце саме дорога через Остер. Мені от знову цікаво побути в тій шкурі людей, які кажуть, що iPhone – це повна гідота, і майже аргументовано ще доводять, що Pixel краще. Ну от поки в руках мені прям, ну, неймовірно класно. Налаштовую далі. Дуже приємна вібрація. От прям як, я не знаю, мені, мабуть, на iPhone навіть не така приємна. Він трошки товщий за мій iPhone 15 Pro Max, прям товстіший, це відчувається. І трошечки важчий, як мені здається. А ну-ка, по вібрації.
Та, тут більш така по дефолту сильна, і при всьому цьому мені це більше подобається. Але моторчик майже ідентичний, тобто якийсь наворочений, не просто брик-брик, який робить. Єдине, що от, ви бачите, я зараз налаштовую fingerprint, і ну, не знаю, як це буде у 2024 році працювати, бо я настільки звик до Face ID. Тут, звісно, так само все можна зробити, але, ну, подивимось. Це наче як реінкарнація якогось смартфону з 2015 року. Ну, Face to Unlock. Слухайте, ну прям цікаво. Looks good. Thank you. Connect both device. І воно все перенесе з iPhone. Ну, давайте подивимось. Піксель почав заряджатися від iPhone. Check your other device. Довіряти цьому комп'ютеру. Це комп'ютер. Device are connected. Next. Так, що вам сказати? Перше враження, давайте чесно. Чи то я вже просто хотів новий девайс, але оце мені в руках приносить неймовірний естетичний кайф. Якось по-іншому, якось так само дорого, але при всьому цьому, якщо інтерфейс iPhone вже він такий трошечки, ну, як на мене, його почали перевантажувати тими самими елементами, що є в Android, і якимось об'ємом, то тут, от ти, поки його налаштовував, все плоске і воно прикольне. Всі оці перші налаштування, приємні відчуття. Раз, вібрація, два, звуки, оці тик-тик-тик, вони тик, тик, тик. Воно наче і не треба, але і при всьому цьому тобі новий якийсь new experience дає. Цікаво. Далі абсолютно нема жодного елемента, який мені не подобається, як виглядає. Але я знаю, що я можу зараз вам сказати. Це смайлики. От мене оця штука неймовірно бісила завжди в андроїдах. Я вже, от коли його забирав, я знав, що мене буде бісити раз, як працює Instagram, два, бо він завжди зберігає чомусь в нижчій якості, ніж на iPhone. І сторіси, і пости, і взагалі Instagram для iPhone це якась, ну, біліберда, ой, не для iPhone, для Android це біліберда. Що ще? Копіювання. Та? Якщо тут я скопіював собі і скопіював на iPhone, то я можу одразу вставляти ці файли чи цей текст на MacBook, то тут не так. Тут буду юзати якийсь Telegram чи щось подібне. Але при всьому цьому тут, скоріш за все, краще буде скидувати файли. Я багато через Google Drive скиду. Тут простіше буде вести календар, та, тому що я гуглівський люблю завжди і любив більше.
Тут буде цікавіше працювати в YouTube студії. Тут, в принципі, багато інших прикольдесів, які мають працювати краще. Давайте от перше ми перевіримо. Перше — це камера. Давайте screencast. Є тут screencast одразу? Recording і тут, і тут пішло. Мене цікавить дуже сильно камера. Моменту. Тому що мене в цьому дуже бентежило, що погано перемикається камера. Відкриваємо. Раз, два, три. Ну, можна сказати, що однаково. Далі. Так, інтерфейси. Ну, дуже схожі. Давайте ми одразу перейдемо. От де тут відео взагалі? Не поняв. Long exposure. Ні, це не А, відео ось тут перемикається. Add Me, оця функція прикольна. Так. Ну, якщо ми. Ну, отак рухається камера iPhone швидко. І ось так чогось підлагує відео. Але можливо, це налаштування. Давайте виберемо. Тут 8К є. Клас. 8К, що? Ні, 8К 30 кадрів. Цікаво. 4К 60. Video Boost. Що це таке? With video boost, your recording video will get enhanced color, reflection. Ні, дякую. 4К 60. 10 біт HDR не треба. Стандартна. Макрофокус хай буде автоматичний. Так, окей. Все налаштував. Так, ну, камера, звісно, в iPhone просто швидка, як неймовірно що. Так, далі. Як перемикаються модулі? 2х iPhone, 2х цей, 5х. На iPhone взагалі не перемкнулась вона на 5х. Треба більше світла. Давайте трошки відійдемо. Ось, хай буде цей гербер. Так. iPhone тут взагалі не хоче в 5х працювати, бо йому темно. А цей хоче? Оп. О! Перемкнулось. Давайте 0,5. 1. 2 і 5. Ще раз 1 і 5. Ну, якось наче однаково. Окей, давайте ми запустимо відео. Оп, ось тут так 5х працює. На iPhone ось так. О, відближатися можу.
Прям все як в iPhone. Якість оцінюєте самі, але по екрану, здається, у iPhone з цим все краще. Тепер з 0,5 на 5. Пардон. 0,5. 5. Ну, що то, що тут тупняк, але я прям по екрану бачу, що у пікселя краще деталізація. Так, ну, слухайте. Давайте ми ще перевіримо мою основну штуку, як я записую. Це ось так. Я ж можу так, так? Раз. Раз. Ось так. Піксель, так iPhone. Ну, в принципі, однаково можна оцінити. Звук також зараз можете оцінити. Ось так записує піксель, а ось так iPhone. Ох, аж цікаво. Що то, що то вже нагрілося однаково. <laughs> І трошечки Макс, Макс, давай. Макро. Давайте макро. Жух макро. І жух макро. Давайте тут отак це iPhone. І тут, ну, наче так само. Та і стрибає так само. Так, ну і давайте трошечки тоді по фото. Вони нагрілися, що той, що той, але цей же ще на себе софт встановлює. Цей не встановлює. Мені здається, що поки піксель і по фото, і по відео якось більш прикольно працює. Так, давайте. Значить, 1х. Давай 0,5. 2. 5х. Оп. Ну. Важко сказати. Що чесно, треба. Так, селфач тепер. Ух, яке воно перешарпане, піпець. Ого. Піксель прям дуже добре по фото виступає. По селфачам. Видно, наскільки деталізованіша картинка. Прям небо і земля. Цікаво. Так, і мене ще вибішувало, коли я швидко намагаюся його відімкнути. Та з камерою. Як тут? Тут камеру можна, напевно, на якийсь цей. Так, де тут блокування? Пук. Ну, слухайте, насправді треба тестити. Поки із того, що я по камері відчув, піксель наче якісніше, ніж 15 Pro Max, але, знову ж таки, не варто порівнювати 15 Pro Max і Pixel 9 Pro XL, тому що цю штуку треба вже порівнювати з 16 Pro Max чи звичайним 16 Pro, там різниці ніякої нема. Поки якість краща, але мінус в тому, що камера запускається довше. По-іншому, що мене там виморажувало? Мене виморажувало те, що я, коли хотів передати якийсь файл з iPhone через USB, я чекав дуже довго. Давайте перевіримо, наскільки довго тут це буде. Давайте файл 5 ГБ. Copy to internal storage. Copy there. Так, 5 ГБ копіюється приблизно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Вова, считай там, я анекдот краще розкажу. Приходить якось чувак на радіо, в нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? А він каже, чому блат? Сістла. Перший анекдот. Другий анекдот. Пішов, значить, мужик на яка дивиться в зоопарк. В нього питають, друже, ну що, як-як? А він каже, як-як? Як-як-як? Ще один анекдот. Забігає грабіжник в магазин до касірші і каже, касу мені, всю давайте. А вона у нього питає, вам Глеснєву чи Ясмену? Ось така швидкість копіювання з SSD швидкого, швидким кабелем 5,52 ГБ на внутрішню пам'ять. Зафіксували. Та яка швидкість? Йдемо далі. Так, і тепер ми той самий файл копіюємо на SSD. Погнали. Приходить якось мужик на радіо, і в нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? А він каже, чому блат? Сісла. Наступний анекдот. Пішов мужик, значить, в зоопарк на яка дивиться, і в нього питають потім, до кума він потім ще зайшов, кажуть, ну що, як-як? Ну він каже, як-як? Як-як-як? І третій анекдот. Забігає грабіжник в магазин і кричить, давайте мені касу. Продавчиня підіймається і питає, вам яку? Глеснєву чи Ясмену? Які часи, такі анекдоти. А воно ще копіюється. Пук. Цікаво. Прям ти ж таймер поставив, та, Вовчика? Ну, засікай. Ну, довго, знаєте. Вже, ну, якби половина, але це скільки, хвилини 3 вже пройшло. А це 5 гігабіт може передавати. А цей дуже швидкий SSD. Цікаво. Це що, в мене прокляття якесь?
Ну, окей. Стільки зайняло часу, зрозуміло. Відключаємо це SSD, впихуємо в iPhone мій, відкриваємо файли. Робимо абсолютно те саме. Так. Kingston. Беру, значить, той самий файл. Ну, як його? Так. Оп. Огляд. Мій iPhone. Де там? Ну, мій iPhone, так? Кидаю сюди. Чекаємо. Ого. Передалося. Не поняв. Так. Тепер беремо той самий файл з iPhone на Kingston, в якусь там іншу папку. Давайте. Final Cut. Сюди, погнали. По анекдоти вам можна вже не розказувати. Я дивлюся тут швидше якось, але проблема була в іншому у мене. Я з галереї не міг файли попередавати. Цікаво. Так, ну по секундам давайте засікати, я чекаю. Так, ну що вам сказати, просто в iPhone злетів додаток, він там щось копіював, копіював і обірвалося. А ні, копіюється далі. Воно обірвалося, але копіюється далі. Цікаво. Це просто якщо файл. Окей, якщо я беру, переміщую відео, беру відосик. Хай буде якийсь там невеличкий, візьмемо. Ну, 14 хвилин, скільки він займає мене? 5 гігабайт з iPhone. От давайте те саме. От в мене він є. Я його беру, кидаю в файли, огляд, Kingston. Давай прямо сюди. Рахуємо, погнали.
Так, Ребзі. З того, що я зараз бачу по інстаграму, iPhone ще копіює цей файл. От в цьому в мене була проблема. З файла в файл, з додатку файли в додаток файл передати відео легко. А ось взяти його і передати з галереї, та, бо в файлах я не можу знайти той самий файл, який я знімав тільки що на відео. Ось я почав інстаграмчик совати і скажу, що дуже швидко працює. Давайте подивимось, що у нас тут за... Коли ми фотки виставляємо. Сторіс. Сторіс, все наче працює. О, ух ти ж, яка ти швидка. Наче норм... Oh my. Наче нормально все. Ну, трошки підглючує, як і раніше було. Але загалом, наприклад, я там вантажу своє селфі. Все швидко. Шрифти, а ну-ка. Беремо. Де тут інша мова? Алло. О, боже, ці смайли. Українська. Дон. Як вам фотка? Фото на піксель. Так. Та, з шрифтами біда, як і була. Прям дурна біда. І по смайлам, якщо я хочу щось. Ох, це треш. Так, ну поки висновок в тому, що Інстаграм швидко запрацював, але от з цими смайлами треба щось робити, Господі Ісусі. Може, якось це швидко можна замінити? А ну, смайли. Ні. Жесть. Просто треш. Хто придумав ці смайлики? Ах, так, я починаю згадувати, чому я не користуюся Android. Але iPhone поки все ще передає файли. Розумієте? Ось так.
Що ще сказати? Коротше, друзі, iPhone все ще копіює файли. Pixel буду я зараз опановувати. Це були перші враження, дуже приємно. Згадав, за що люблю, згадав, за що не люблю. Зараз буквально такий він був швидкий, та перший погляд. Я думаю, протягом тижня я зроблю більш детальну, прям не то що огляд, а досвід експлуатації, тому що ми поїдемо і познімаємо відео на нього, і пофоткаємо, і поюзаємо в якості основного смартфону, відкрию для себе всі позитивні, всі негативні сторони, і далі вже будемо вирішувати, переходимо ми далі на iPhone чи користуємося далі пікселем. З вами був Мокіч, сервіс смартшопінгу Hotline.ua. На Hotline, ви думаєте, де я знайшов цей смартфон? Правильно, на Hotline зайшов, побачив магаз, є, кажуть, є, в понеділок будуть. От сьогодні в понеділок поїхав, забрав. Все чітко і швидко. Все, дякую за увагу. Пишіть в коментарях, що мені треба перевірити на тому пікселі, якщо вам цікаво. Дякую за увагу. Бувайте. iPhone все ще передає, бачите?
Так, друзі, знаєте, я от зараз вже хвилин 15 користуюся цим смартфоном. І в мене більше питань одразу. Я ж такий, знаєте, трошечки, ну, не то, що засмутився, але неприємний вайб. От Інстаграм, я розумію, що банальні ці знову шрифти, нічого ніхто не пофіксив за роки. Це такі детальки, напевно, в які, крім мене, ніхто не залазить, але таке, смайли, ну жах просто. Далі, перемикання камери, всі ці штуки, ну, повільніше набагато за iPhone. Інтерфейсові штуки, типу в Telegram відправити кружочок. Ну, піпець, яке дерьмо. Пробачте. Ой, чесно, перше враження у мене: нафіга я за це взявся. Нафіга воно мені треба було і чи можна <laughs> повернути назад. Але ми не шукаємо легких <laughs> шляхів. Це відео, до речі, також на Pixel пишеться. Тому побачимо, побачимо, як то кажуть. Побачимо. Але поки щось я.